Логіку китайців часом трудно зрозуміти. Ось коли вони організовували нашу конференцію, посилання на неї у коментах, так ось під час цього заходу поселення було у трьох готелях. Я сприйняла це як натяк на необхідність експертного огляду готелів у Харбіні. Тож розпакування номер один – мережевий п'ятизірковий готель «Sofitel». Тут вражаючий хол, є спа, басейн та спортзал. Я це полюбляю. Щодо номерів, то ось він. У номері є все, що потрібно мандрівнику, і навіть гладильна доска. Він достатньо просторий та комфортний. Вид з вікна, де ж він? Вночі нічого не видно. І знову мене дивує туалетна кімната. І це не телефон поряд з унітазом, і навіть неприємне комбо з душу та ванни, а прозоре скло між ванною кімнатою з туалетом і самою кімнатою. Для чого це? Для кого це? Мабуть, китайці зовсім не полюбляють приватність. Ну що ж, отель непоганий, по-своєму цікавий, але десь на чотири з половиною зірок.